Чому військові зберігають в телефонах відео і фото страшних кадрів війни? Є такі фрази, як «травма хоче свідка» і «подвиг вимагає визнання». Отже, травма хоче свідка. Травма була настільки великою під час виходу і під час бойового досвіду, що розділити і зберігати її в собі дуже складно. І тому військові показують на телефоні те, що вони бачили. Ось, подивись, що я прожив, подивись, чим я жертвував, подивись, чого вартує твій мирний сон тут, поки я там. То хочеться розділити біль. І подвиг вимагає визнання. Так, подивись, що я зробив, і будь вдячний за це. Війна – це дуже-дуже дорого і обходиться дуже великою кров'ю. Як реагувати цивільним, наприклад, з яким військові діляться такими кадрами? Майте мужність не пустити очі. Майте мужність витримати той біль, яким вами хочуть поділитися. Потім вже йдіть до фахівця, якщо вам з тим складно жити. І порада для військових: якщо вже довгий період ви перебуваєте ще в тому стані і в тих спогадах місяцями, то краще все-таки звернутися також за допомогою фахівця для того, щоб ці всі спогади вже лишились спогадами, а не наповнювали ваш теперішнє, все ваше життя цією енергією. Все можна відновити. І спогади можна залишити в спогадах. Та, ви це ніколи не забудете. Але це не буде отруювати життя те, яке є зараз. Собі і вашим близьким.